Привіт-привіт! Зараз десята ранку і я вже буду виходити з дому, але перед цим сіла записати такий вступ до цього влогу, розповісти, що на мене та на вас сьогодні очікує. По-перше, хочу одразу сказати, що, напевно, увесь цей влог у мене буде такий трохи сівший голос, тому що хто дивився останній влог, в кінці влогу я трохи прихворіла, і з того моменту я вже встигла перехворіти і захворіти знову. Тому от такі справи. Далі, сьогодні мене чекають такі, скажімо, б'юті процедури. Перша це буде процедура для волосся, це ботокс або ламінування волосся. Подивимося, що мені скаже майстер. Але перед тим, як ви мені почнете писати в коментарі, що це дуже погана процедура і вона руйнує волосся, я скажу вам, що можливо це так, але я вже два рази робила цю процедуру з переривом десь там рік-півтори. От, і мені дійсно подобається результат, він тримається десь майже рік. От, і хоча зараз моє волосся, ну, ну прям дуже в поганому стані, я розумію, що це, скоріш за все, наслідки цієї процедури, але я знаю, що я зараз її зроблю і майже на рік знову просто забуду за якісь проблеми з волоссям. От такі справи. Далі, у мене сьогодні в планах брови. На бровах я не була, напевно, пару місяців. Я зазвичай їх роблю у своєї подружки. От, і щось то у неї не було часу, то у мене, і нарешті, нарешті всі зірки зійшлись там, і я поїду на брови. От. Ну, а так, не знаю, подивимось, що буде. Знаю, що зараз я точно їду на сніданок, бо процедура по волоссю буде тривати десь три-три з половиною години, а я ще нічого не снідала, і краще це зробити зразу. Тому я сподіваюся, цей влог буде цікавий. І ем, поїхали! <laughs> Я вже встигла поснідати і зараз приїхала на лівий берег Києва на Позняки. От, зараз йду до майстра, вона переїхала в інший салон, я в ньому ще не була, тому зараз буду шукати. Е, проходила тільки що отам позаду мене е, повз дом, в якому я жила майже десять років назад. Це була перша квартира.
Куди я приїхала після гуртожитку, після того, як мене виселили десь на другому курсі, <laughs> за те, що я постійно е, приходила дуже пізно з роботи. От, у мене зараз такий прям флешбек, <laughs> ті часи, не найкращі часи, згадала. От, от такі справи. Боже, як же мені подобається. Я кайфую. Я думаю, пару тижнів і воно не буде настільки прилизане, але і зараз добре.
Далі я повернулась у центр і зайшла в кав'ярню за кавою для себе та своєї подружки, до якої я йду на бровки.
Каріна тут найкращі заходи сонця. Красу знімає. Так, я тут зараз не з пустими руками бігала, забирала в поштоматі посилки. Одна – це подарунок від бренду. Мені написали в інстаграм, що хочуть зробити подарунок до двадцять другого березня, до Дня води. І я така, що б там не було, давайте. Тому зараз покажу, що ж там приїхало. І друге – це буде футболка, а, така мілашна. Я сподіваюся, що вона класно сяде на мене, тому що зараз я планую їхати гуляти і сподіваюся, що якраз її вдягну. Ви подивіться на цю булочку, я не можу. Так, давайте я вам покажу подарунок від бренду Уріяш, якщо я правильно прочитала. Це подарунок, як я вже казала, до Дня води. Так, тут у нас типу відкриточка. Далі у нас йде пляшечка для води і термальна вода. Отакий подарунок. І, чесно, я спочатку подумала, що мені нічого не відправлять. Типу, без відміток, без нічого, просто ми вам зробимо подарунок. Але коли побачила, що посилка вже йде, я така, ого! І зараз примірюю футболку. Ось так виглядає футболка. Як на мене, супер мімімішна. Вона така трохи оверсайз. Думаю, її якось так заправити. Буде супер.
Я сьогодні зустрілася з дівчинкою, з якою ми познайомились в Threads, і вона також починає займатися Ютубом, знімає свої влоги. І так кумедно виходить, що вона приїхала в Київ на один тиждень з Варшави, і вона живе поруч з моїм домом. Ну там прям один район, пішки пройтись. Тому ми з нею сьогодні зустрілись і зараз приїхали в центр Києва у заклад Фудспот. За зустріч. Оп. За знайомство. Це моя маленька мрія. Ну як маленька? Маленька тільки, напевно, на вигляд. <laughs> Дуже класна манюнька.
Ну а тут ми вже перемістились у інше місце, де продовжили вечір за пляшечкою вина. Як ви зрозуміли, зустріч в житті пройшла дуже добре. Обожнюю соцмережі за можливість класних знайомств.
Привіт-привіт! З останніх моментів влогу пройшло вже пару робочих днів. Сьогодні у мене один вихідний, і він буде, напевно, такий домашній. Не дивлячись на те, що зараз я знаходжусь в торгівельному центрі, я просто приїхала в торгівельний центр на районі, планую скупитись на обід і поїхати додому, бо якраз сьогодні Максим також вихідний, і в планах просто відпочивати. Думаю, сьогодні якраз домонтую цей влог і сподіваюся, сподіваюся, що щось там вийде. От, тому зараз п'ю каву і е, піду за покупками. До речі, ви помітили, як тепер гарно виглядає волосся та брови? Пройшло якраз декілька днів, брови вже не такі яскраві. Ем, прям мені дуже подобається. Я вже приїхала додому і зараз зроблю такий невеликий анпакінг того, що я купила. В цілому тут все е, звичайний класичний набір на сніданок, але я люблю таке дивитись у інших, тому покажу і я. Е, так, тут у нас дві упаковки серветок. Е, мені здається, що ми ними витираємо вдома просто все, що можна, їх постійно не вистачає. Хлібчик на сніданок. Я коли його брала, він був ще теплий, але вже, на жаль. Далі у нас тут упаковка е, дріп кави. Е, взагалі ми останнім часом підсіли на неї вдома. Е, це почалось з того моменту, як мені висилали каву в дріпах на рекламу. От. Але це не дуже вигідно насправді брати, тому думаємо купити або такий клевер, типу, така штука, яку ти ставиш на чашку і через неї, через фільтр-пакет заварюєш каву. Або я взагалі хочу фільтр-машину, ну, подивимось. Далі у нас тут морозиво. Це вже не сніданок, але Максим попросив. <laughs> Молоко до скремблу.
І чері, огірок, авокадо і крем-сир. Це в цілому весь набор, але ще, ще є один пакетик. Це я сходила в кав'ярню і взяла там два десерти. Так як я вже казала, ми сьогодні будемо весь день проводити вдома. Перше це е, щось фундук горгонзола. І другий десерт це кокосовий Наполеон. О. <laughs> Зараз буду готувати сніданок і, і відпочивати. Як я й казала, день сьогодні був суто домашній, тому сіла з вами попрощатись, тому що я нарешті змонтувала цей влог і вже скоро він вийде. Зараз у нас на вечерю буде Макдональдс. Вот. А я е, буду дуже вдячна всім, хто підпишеться, поставить лайк, напишеть коментар, все як завжди. Е, мені буде дуже приємно, це просуває цей маленький канал. І до нових зустрічей!